На останньому місці в турнірній таблиці Ська Полтава. команда, яка виграла лише раз у цьому чемпіонаті, це було в другому турі. Це було 8 серпня. Після того три нічиї і все решта поразки. Відповідно, шість очок. І останнє місце в чемпіонаті. Ось вони полтавці. Безумовно, сьогодні вони є відвертим аутсайдером, враховуючи усі е, фактори того, хто проти них. Але ось, наприклад, Павло Матвійченко Бачимо позитив на обличчі тренера СК Полтави. Ніхто поки що не розуміє, що очікувати від Ігоря Костюка на посаді виконувача обов'язків. Ось Олег Венглінський, багаторічний експерт телевізійний. І поруч із ним ще Мацій Кінзьорек, тренер зі стандартів і Тарас Луценко, тренер голкіперів. Ось це штаб Костюка. Хороша передача Буяльського. Гольовий момент Динамо. Удар Волошина і м'яч пролітає повз дальню стійку. Дуже швидка передача Віталія Буяльського на швидкість Волошина. Той відривається від захисника і створює гарну нагоду. Сам для себе в дальній кут пробивав. Давайте дивитися на цю атаку. Михайленко віддає на піхальонка. Піхальонок залишає Буяльському І Буяльський в темп знаходить свого партнера. Як і Брашко. Андрій Ярмоленко травмований. Нібито більш вигідніший для СК Полтава. Боротьба. М'яч не внизу, але з підбором впоралися в першу чергу футболісти Динамо і створили гольовий момент, який типовий для Віталія Бояльського. Щоправда, не вдалося капітану Динамо виконати. Но це гольовий шанс, і м'яч міг залітати у ворота. Передача з правого флангу. Ефектний м'ясний підкат від Попова, перехоплення м'яча Бояльський на Кабаєва. Бити можна по воротах. Кабаєв пробиває, Васконян відбиває перед собою. І, і з відскоком впорався Ігор Коцумака. Він випередив Назара Волошина. Нульовий момент. Безумовно, враховуючи ту позицію, з якої прибував Кабаєв. виконував Владислав Кабаєв або намагався виконати в ближній кут. Передача піхальонка. Красиво, точно за спину, вхід Волошину. Подача, удар, головою, удар не виходить. Гереро трошки розминувся з м'ячем. Гарна комбінація, але таке враження, один крок. Панамець перебіг. Кілька ушкоджень гравців Полтави в першому таймі. як коняну допомагали. Йому так праву ногу підморозили, що подивиться, на 70 метрів м'яч вибиває. Все в порядку з Валерієм. Підбирає Дорошенко. Скидка Вівдича Дорошенко. М'яч у Галинкова. Одарюк удар. М'яч у воротах. СК Полтава забиває Володимиру Одарюк на 45 плюс першій хвилині. Оце так поворот. Погодьтеся. СК Полтава забиває ворота Динамо наприкінці першого тайму. Чи сказати, що нічия за успіх, а тут бонус. Володимир Ударюк. ось так ми згадували, що він тут ворота Динамо за інгулець забивав. І зараз він забиває за полтавську команду. Зараз він забиває в ворота київського Динамо наприкінці першого тайму. Коли часу для того, щоб говорити, відігратися дуже і дуже небагато. Арсентій Дорошенко виграв підбирання у Михайленка і далі Дорошенко віддав на Галинкова. А Галинков замість того, щоб стріляти. Вздовж лінії воротарського майданчика зіграв хитріше. Віддав за спину собі. Ще й так, що м'яч постукався і пролетів повстимчика. Далі удар з близької дистанції Одарюка. 0-1. Поки ви маєте змогу вивчати турнірну таблицю. Динамо в разі поразки залишиться на сьому місці в іншій частині екрану. qr код ДОНАТЬТЕ Тимчик атакує. Подача з флангу, підбирання і спроба удару. Михайленко Удар Віталія Бояльського сходу. Площину воріт, але Валерій Восконян вчасно перемістився і обрав позицію, і реагуючи на удар, Бояльського все зробив правильно. По-перше, важливо для голкіпера, що він бачив момент цього удару. Уля Кабаєв на швидкості заходить за спину захисника. Леслав Кабаєв залишається з м'ячем, розкручується, б'є з гострого кута і пробиває в руки. Валерію Восконяну. А якщо це був удар, то Забитий з настільки гострого кута. Супер складно. Це саме так. Давайте подивимося, як далі розвиватимуться події. Передача проникає ще на Буяльського. Простріл, удар Гереро і буде кутовий. Та комбінація, яка могла принести господарям довгоочікуваний з їхньої точки зору. Успіх. Гереро випереджав захисника, вигравав у нього позицію. Потім кинувся. Зрештою м'яч центральний оборонець, кинувся Місюра. Разом з Васьконяном. закрили кут для удару. Івчаренко, Блинуце, це Караваєв. Я назвав на початку другого тайму. Зараз один, як мінімум, з них вийде і міг вийти за рахунку 1-1. Ось Це шанс. Для київського Динамо Олександр Караваєв зараз подивився на той розіграш кутового, який полюбляє, зокрема саме він, вилетіти на ближню стійку. Зараз Тарас Михавко переправляв м'яч головою на дальню. Така караваєвщина стандартна. Якщо можна говорити про те, як діє саме 20-й номер Динамо в подібних моментах, підбирання від Піхальонка, удар по воротах Сейв Сконяна, кулаками руками парирує. Відбувається м'яч І Перед ним на підстраховці опиняється Микола Бужин. Еду, напевно, і має таке завдання з огляду на Ті комбінації, які були, але Еду зараз він на газоні. А футболісти Динамо і Полтави по черзі дарують м'яч один одному зі знижкою, як на чорну п'ятницю. Галенков пробиває. 2-0. Овсайд. 2-0. Скасовується. Поки що принаймні. Принаймні поки що м'яч влетів у ворота. Денис Галенков забив. Тим часом давайте подивимося, взагалі весь момент. Удар Плахтеря по Гереро. Знаєте, не побачив арбітр в цій ситуації. фол. Відвертий удар Плахтеря. І... Перевірка, там буде перевірка епізоду. Можливо, в плані офсайду, якого Галинкова ну, дуже схоже, що не було. Але фол ймовірний, так, і ми бачили, як плахтир Б'є Гереро. Я не впевнений у позиції Галенкова відносно Тараса Михавка в першу чергу, який якраз виходив. Тут такий момент тонкий, момент динамічний. Тут без лінії чіткої варівської не розібратися. Владислав Захарченко виходить. Ще один із вихованців Костюка в молодіжній команді. Це його друга поява е, всього у чемпіонаті України. Перша була у матчі проти металіста 1925. І у Караваєва простір. Час для того, щоб подумати. Олександр Караваєв робить передачу, удар по воротах. Падає Бояльський. Після удару Бояльського м'яч влучив в ногу. Схоже, захиснику суперників. Олексій Деревінський Взяв паузу. Буяльський схопився за ногу. Арбітер Вар Олександр Омельченко зараз теж має сказати своє слово, і це слово підтверджує першочергове рішення головного арбітра. Марусич виконує передачу. у Штрафний майданчик. Наздогнати треба цей м'яч. Одарюку. Він це робить, але втома наздогнали Одарюка. М'яч в грі показав арбітер. Удар по воротах Рикошет. Мяч повз ворота летить. Ось ну, удар. Можливо, в площину воріт летів м'яч. Але... Нога ну, гравця. Не нам змінила траєкторію польоту. Хутовий удар по воротах! М'яч у воротах! М'яч у воротах! 2-0 на користь Полтави. Місюра забив Євген. Це, якщо не помиляюсь, забив Євген Місюра. Перший його гол у українській прем'єр-лізі. Чужі ворота саме, бо в свої він забивав. Але зараз момент святкування для центрального захисника СК Полтави. 0-2. Скільки кутових команда гостей подала в цьому матчі? Другий, здається. Дебют. У київському Динамо, ось так Богдан Редушко. Перший матч за дорослу команду. Крайній півзахисник, один із лідерів команди Ю-19. В такому матчі дає йому відчути перші хвилини в УПЛ. Костюк, е, Ігор Костюк. І е, Олександр Яцик теж з'являється на полі. Хоче розігрувати через пас. Ось Михайлен дає на бояльського. Редушко, подача у штрафний майданчик. Удар Яцика і м'яч у воротах. Два гравці, які щойно вийшли на заміну, організовують гол. Олександр Яцик. Футболіст, який протирав лавку більшу частину цього сезону. Зараз виходить в УПЛ вперше з вересня і забиває. А цей хлопець. В свій перший матч за дорослу команду Динамо Богдан Ридушко передачу і віддає неточно. Перехоплення Караваєва. Втрата м'яча. Перехоплення суперників. Удар Марусича. М'яч над поперечкою летить. Ряд знову віддав Ридушку, Той розвертається. Звільняється з під опіки суперника. Заходить у штрафний майданчик. Пробиває по воротах і м'яч повз ворота. летить, але на кутовий. Ось ще один момент 70-го номера Динамо. Розібрався він з суперником, взяв на себе. Очевидь, таким і було завдання від тренерського штабу. М'яч знову у редушка. Він знову подає у штрафний майданчик. І М'яч не залітає у ворота. Болівальники, які стежать за чемпіонатом Ю-19, безумовно знають цього гравця. Зараз він навішував м'яч рикошетом від захисника суперників Так, від Бужена. В теорії міг і в дальній кут залетіти. Це попередня подача. і Згадки про гол від Олександра Яцика. Гереро. Гереро з розвороту пробиває з лівої ноги і м'яч летить вище воріт. Ну, це... Панамець вирішив, що ось такий момент для 90-ї хвилини. Караваєв. Дотик в боротьбу передача. скидка, і удар по воротах. Сейвище Восконяна. Валерій Восконян рятує команду. Від поки що нічиєї, Говоримо так за рахунку 1-2. Пробивав Тарас Михавко з позиції центрального нападника. Ось такий шанс мало київське динамо на 93-й хвилині. Гереро. Ще одна навісна. Удар головою. М'яч над поперечкою летить. Олександр Яцик міг дубль зробити головою. Олександр Яцик не влучив у ворота, велике щастя СК Полтави саме зараз. І вони роблять цю сенсацію. СК Полтава виграє у Динамо Київ. Перший матч Ігоря Костюка завершується поразкою. Київське Динамо в четверте поспіль програє в українській прем'єр-лізі. Неймовірні слова, але вони залишаються фактом після цього результату. Після 1-2. Дуже цікаво, що скаже після матчу виконувач обов'язків головного тренера Київського Динамо, який будуть емоції Полтави. 45-та хвилина Одарюк 73-та Місюра. Це два голи. Яцик 79-та, 1-2. Ми бачили останні хвилини, так це могло закінчитися нічиєю.